Вітаю, вітаю, мої хороші! Вітаю, вітаю, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Запоріжжя область, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Запоріжжя найближчі дні. Я не бачу паніки, але йде, як знаєте, якесь розчарування. До чогось ви не готові, щось ще завершується, навчальний процес, так. Зараз підіймається питання захисту міста військовими. Будуть гроші на це. Так, є якесь недоопрацювання, але це про захист не в небі, це про захисні споруди, те, що вас дуже сильно цікавить. Запоріжжя, що очікує? Запоріжжя, що очікує? Ви не поспішаєте, у вас, ну, паніки нема чому панікувати. Але от повторення якоїсь ситуації найближчі дні зі смертю може бути. До речі, от минулі розклади йшло дуже часто, що буде атака в день. І я попереджала, що дивіться за швидкісними цілями. На жаль, так і сталося. А тут показує, що ще дуже такі неприємні сутінки. При тому, що сутінки у нас, це буває і дуже, ну, якби ранній ранок. Світанок, да, неправильно я кажу. Не захід сонця, а й на світанку щось може бути. Запоріжжя, найближчі дні. Знову жінка, знову якісь розкази. Дивіться, будуть нагнітати, що важко, що в місті важко, що ми своїми силами, що нема допомоги якоїсь фінансової на місто, недофінансування чогось, буде дофінансування.
Дивіться, по вам будуть прям сильно думати і торгувати. Зараз будуть етапи переговорів. Ви прямо от кістка в горлі у ворога. Він не може змиритись з тим, що вам його не віддали. Вам його, вам, вам його. Да, мабуть, вам його треба було віддати. Вас йому не віддали. Чомусь переживають, що ви залишитесь взимку без ресурсів. Без світла, без тепла. От як не готові до чогось. Ну, то така більш дальня перспектива, це просто можуть десь анонсувати. Я про те, що будуть вирішувати ці питання, не панікуйте. Запоріжжя, найближчі дні. Давно вас не дивились, то треба, знаєте, роздивитись. Запоріжжя, найближчі дні. Передмістя, все, що з води може бути атаковано. Над водою цілі йдуть. Запоріжжя, найближчі дні. Ворог от як на виборі. Або мир, або продовження. І так же буде так само по, по вам. Дивіться за політичною ситуацією. Якісь заяви йдуть гучні. Де обстріл? Переміщення військових, у вас щось зміниться на фронті, зміниться на краще. Саме рух військових. Може, бригади якісь поміняють або додадуть. Зараз подивимось. Запоріжжя найближчі дні. Ну, карта смерті знову є загроза. І передмістя. От ішло, що ближче щось до Хортиці, розумієте? І зараз знову йде якесь збиття, це може бути вже темна пора, йдуть дрони. І все одно йде атака по інфраструктурі. І неспокійно все одно там, де порт. І це не тільки ракети, там ідуть, йде багато маленьких цілей. До речі, от дивно якось показує, тому що, в принципі, шахеди показує інакше. Тут знову випадає, горить інфраструктура. Василівський напрямок, Кам'янське, Степногірськ. Давайте. Вітаю вас. Посилення. Ще якусь зброю вам туди дадуть. Ну, ворог не пройде, йому важко. Смертей там багато, і з нашого боку, і з їхнього боку. Якусь позицію нам зруйнують, от щось нам просто сильно зруйнують. От дуже важко там триматись. Якщо зараз ми десь починаємо відступати, відсуватись назад, це тільки означає, що там, де ми фізично перебуваємо, вже неможливо перебувати військовим в живій силі.
Сіра зона розшириться. Не захопить ворог, а розшириться сіра зона. Важко зараз, це дійсно так. Якісь будуть важливі спецоперації на тимчасово окупованих територіях. Це відволіче ворога. Ворог притихне. Не постійно будуть такі важкі штурми від нього. Притихне. І ми будемо думати, а що ж ти робиш далі? Що в тебе за плани далі? Як всі будуть, от підвисна ситуація, очікування в повітрі, розумієте? Мелітополь, найближчі дні. Там прильоти, там привіти, там е, по їх неживій силі, по їх техніці, по тому, що вони намагаються приховати. Бердянськ. Найближчі дні. Інформації нам трошки не вистачає. Там, де от зона відпочинку, зона відпочинку, будинки відпочинку, там дуже гучно. До речі, в них в порту там щось саме по собі бахне. Громихає, знаєте, як грім такий над водою йде. Повзривалось. ЗАЕС найближчі дні. Угу. От завжди дуже дивно, бо ти не, це не поле бою, але показує якісь от нашу, <clears throat> нашу радість, що ми щось вірно зробили. Хоча нас там немає, як нібито, да, фізично на ЗАЕС. Чи де якась там наша робота вдала. Це не обстріл, це щось стосується саме операцій військових. Дрон дуже низько пролетить. Вони щось зірвуть, скажуть, що то прильот не сильно. Буде вирішуватись питання по захисту ЗАЕС, як її захищати. Це не П П О, це, наприклад, там саркофаг або там, щоб вас не лякати, бо ви за саркофаг, за саркофаг подумаєте, що вона там вибухнула. Ні. Ну, як, як укріпити стіни, саму конструкцію, розумієте? Вони ще щось почнуть запускати з території ЗАЕС. Щось таке, що буде нам, ну, якби важко збивати. Гуляйполе найближчі дні.
Дивно будуть себе поводитись. Стріляли, стріляли, тиснули, тиснули. Раз якась передислокація. От, от ці дні най-найближчі дуже гучно, потім якась дивна їх поведінка. Можуть також притихнути, потім сильний удар, як по серцю міста. А ще вони будуть, будуть бити, де є скважини, чи є, от мені коло, не колодязі, як скважини, де, колонки, де можна води набрати. Оріхів найближчі дні. От всі закривають очі на те, що відбувається, що там є наші великі втрати. Про це умовчують. І там, як зниклі безвісті, якийсь день такий, що просто багато буде. Як за картою дурня, тиша якась. І потім також дивна ситуація. Карта миру Верховної Жриці, таємні плани щодо миру. Дивні будуть події на фронті. От вони можуть передислокуватись. Помолимося за те, щоб вони десь вийшли. І щоб це завершилось. Але я не бачу вже повної крапки, не радіємо поки. Але якийсь там період військовим нашим може бути легше. Я розумію, що в новинах ви можете побачити, от там ворог на штурмах. Так, там є втрати, але якийсь момент ми не відразу дізна... дізнаємось новини з фронту, є період, поки про це мовчать. От якісь прям буде, будуть дивні якісь їх там рокіровки на, на фронті. Ну, подивимось. Вільнянськ. А може, знаєте, зробимо окремий розклад і подивимось, що планує ворог щодо окупованої Запоріжчини, до Запорізької області. Мені не подобається Запоріжчина. Не знаю чому. Ну, саме слово якось так кручене. І до Запоріжжя, коли кажуть, то думаю, що про місто так кажуть. Я хочу подивитись, от взагалі, давайте ще зараз швидко, що ворог планує щодо області Запорізької. А потім зробимо розгорнутий розклад. Карта смерті, смерті, силу тягнув вогонь. І от дивно, от дивіться, <clears throat> от що мене бентежить, що він планує? Перехоплювати наші поставки із живої, тех... із живої сили техніки, смерть нам нести, розвіддані собі отримати, підсилюватись, бити по нам, але бити менше. І тут випадає якась наша радість, десь, десь ми встановлюємо прапор і десь за щось ми радіємо.
Нелогічно. Розумієте? Тобто йде, йде ворог, тисне, тисне, а тут у нас якась маленька перемога, якась, знаєте, якесь щастя. І обстріли якісь дивні навіть по селах, аби ото вгатити. Вільнянськ. Передмістя гучно. Сказати, що ви боїтесь, ні. А на що ти полюєш у Вільнянську? Тому що як облітає, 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 а мені показує така дивна торгівля, коли, знаєте, з машин, з візочків, стихійна торгівля. І поруч як вибух іде. От мені не подобається те, що отак я бачу. Не ви ціль, ви як шлях, через вас кудись далі військові йдуть. І той шлях, який поруч прокладається, або через ваше місто, ми не будемо уточнювати. От він буде під вогнем. Дивні події взагалі. Чимось буде воняти в місті, як хімією якоюсь, якась гидота. Може, щось викинуть, скинуть, ну, такий запах.